Що я зробила, щоб перестати жити від зарплати до зарплати? 7 простих кроків. Саме тоді, коли мені було 23 роки, я працювала найманим працівником, виховувала двох молодших братів, яких забезпечувала я одна. І здається, що це абсолютно нереально жити на одну зарплату, коли ще й в сім'ї троє людей. Але я зробила кілька кроків, які змінили насправді мій фінансовий стан. І я не просто змінила свій сімейний бюджет, я змінила насправді своє відношення і ставлення до грошей. Це дозволило мені не лише стати фінансово незалежною, а й допомагати своїм близьким. І тепер я фінансовий радник, який ділиться своїм досвідом, своїми порадами з вами. І сьогодні я готова поділитися цими 7 простими кроками, які допомогли мені перестати жити від зарплати до зарплати. Якщо ви хочете отримати їх, напишіть в коментарях слово «урок», і я відправлю вам відео, яке вже сьогодні допоможе вам зробити перший крок і перший результат із вашими фінансами.